Два висловлювання було. Перше таке no-name, там, де людина в військовій формі говорила, що повинна Т Ц К прострілювати коліні людям, якщо вони там не виходять. І друге, командир Айдару, і там з контексту виривають його висловлювання і говорять, що е, потрібно там е, розправлятись з ухилянтами, таке, ну, а там, якщо повне відео дивитися командира Айдару, там є нюанси. І тут в чому різниця? Перше, те, що no-name, а друге, те, що командир Айдару – це бренд. І якщо брати вкупі його висловлювання, там він говорить, якщо ви почнете чудити, збиратись там в якісь е, групи, які будуть проти, протидіяти мобілізації. А чому він так говорить? Тому що ставка дуже велика. В обох случаях е, це дуже радикально, но е, для мене зрозуміло висловлювання командира Айдара, тому що він говорить, якщо, ну, люди, які там не збираються йти до лав З С У, і вони почнуть збиратись для того, щоб протидіяти, він говорить, що цього терпі... ну, цього ніхто не буде, да, терпіти. Ем, тому, ну, як сказати, ну, тут треба розуміти і час, в якому ми знаходимося, і людей, які ці висловлювали, і якщо їх вкупі е, так, того вирваного з контексту командира Айдару і це поєднати, то воно виглядає жахливо. А якщо їх е, е, якось аналізувати окремо, то це зрозуміло. І людина, яка говорить, що потрібно прострілювати коліна, вона не під яким брендом, а якщо її спитати, що це там думка якась групи якоїсь чи якоїсь там роти, там, дивізії, він скаже, ну, це моя думка і все. А командир Айдару висловлював думку Айдару, розумієте, вже там це і зовсім інше. Ну, бачите, російська пропаганда діє, вона так питається жахати українців. Потрібно тут думати, потрібно тут якось це правильно сприймати. Ну і час такий незвичайний. Так що, ну, вольти не буде якогось такого, що вас там будуть як дитину цілувати та обнімати. Якось і жорсткі тут міри будуть. Ну, це зрозуміло. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.